Три важливі моменти при виконанні вправи розгинання ніг в тренажері. Якщо ми хочемо, щоб у нас навантажувались усі наші головки чотириглавого м'язу стегна, то потрібно випрямляти коліна повністю. Справа в тому, що поки в нас коліно розгинається до кута сто шістдесят — сто шістдесят п'ять градусів, приблизно ось до такого, у нас переважно працює прямий м'яз стегна. Якщо ми хочемо навантажити наші бокові головки, ми розпрямляємо ноги, тому що саме от після цього кута ось тут в нас включається латеральна і медіальна головки. Тому розпрямляйте ноги повністю. Другий момент – це екстензія в кульшовому суглобі. Чим більше нахил корпусу, тим більше активація нашого стегна. Чим менше цей кут, ось так, тим менша активація. Тому приймаємо правильне положення. А, ну і положення стопи. Якщо ми розвертаємо стопи назовні, ми зміщуємо трішки акцент на внутрішню медіальну частину. Якщо навпаки повертаємо всередину, то акцент буде зміщений трішки на нашу латеральну частину. Ну і якщо виконуємо прямо, то у нас все працює рівномірно. Зберігайте і користуйтесь.